Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочки з скарбами від Наталі. Подивимося, що вона прислала. Написала листа і запросила мене на каву. Дякую, Наталю, <laughs> приймаю запрошення на каву і з задоволенням буду творити вам красу. А ми подивимося, що Наталя прислала. Такий чорний агат, корал і в пакетику розсипані корали, аметист, крихта і намистинки, ще такий корал є, бурштин. Там різні чор- чорні намистинки, через пакет не видно, я світло включила, бо в нас дощ паде дуже-дуже хмуро, просто чорно, так якби вже смеркало. І тут теж такі агатові, от видно, ага, агати. Ще таке лабрадор, бачите, як іризація йде. Ще такі, погано видно, чорні, зелені, темно-зелені, не знаю. Забула турмалін. Різні, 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 різні. Тигрове око. Ще тут мікс такі намистини, кварц і ще щось. І деякі фурнітурні детальки. От такі скарби, в деяких є записочки. Перегляну, поцікавлюсь бажаннями Наталі, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові. Подивимося, що я зробила. Аметист. Крихти було занадто багато. Спочатку я думала зробити окремо з таких гарних аметистових намистин, але тоді я не маю чим закінчити крихту. І щоб не додавати свої, все-таки я вирішила закінчити цими намистинами. Вони тут досить гарно вписалися, вийшли намиста просто бомбезні. Додала фурнітури, такі намистини, а ці намистинки тільки через роздільне, на закінчення гачок. На одну було забагато, і тому я зробила дві подружки. Ну, звісно ж, їх можна носити або одну, або дві, або ще до чогось додавати, придумувати. Бачите, гарно видно і ці намистинки, і оце дуже-дуже таке в срібному кольорі гарно вийшло. Із коралу Наталя хотіла зі згардами. Зараз вам покажу. Вибрала такі згарди і вийшла така краса.
Між намистинки дала тільки роздільну, щоб вони не тиснули одна одну. Додала фурнітурні для переходу, конектор і на закінчення гачок. Але тут ще є додатковий такий ланцюжок, тому що я зробила ще дві подружки. І щоб можна було їх ще поєднати з намистом зі згардами, це якраз ланцюжок і для цього і створений. Отакі дві подружки. Тут дала галтовку таку шестигранну, п'ятигранну, як там, вони такі не, не дуже рівні, але дала їх попереду, а на закінчення дала дрібну. Між кожну дала роздільну, бо вони досить такі кривенькі, а коли є роздільна між ними, вони рівно лежать. От до тих подружок, якщо замочок перестібнути на закінчення, ну, звісно, можна регулювати іншу довжину, якщо до коротшого, є отут кільця такі. От можна поєднати. Бачите, як гарно все поєдналося. Зараз трошки відставлю, щоб вам було краще видно. От така коралова краса. Із бурштину було два намиста і крихта. Я вирішила крихту поєднати з темнішими намистинками, такими необробленими. Вийшло дуже гарно. Дала срібну фурнітуру, вона так якби освіжила, такі крапочки. Гарне намисто. А з світлішого просто набрала намистинки також, бачите, такі гарні. Єдине, що вони пласкі, як чіпси. Але в намисті вони дуже гарно дивляться. І їх можна поєднати разом. Ну, такі дві подружки. Фурнітурні намистини для краси. На закінчення гачок. Із тигрового ока зробила таке намисто, дала фурнітурні, позолочені, шапочки позолочені, ну фурнітура вся позолочена, на закінчення гачок. Отаке намисто. Є ще сутуар з такого каменя. Їх можна поєднати разом.
якщо захочеться чогось більше. Так, дуже вже далеко мені діставати. Ой. А можна, звичайно, сутуар як самостійну прикрасу. Тут така ручка тримає кільце. Вибрала, одна була жовтіша, а решту темніші. Додала для яскравості гематитові позолочені і закінчила ними оці листочки. На закінчення просто чорні і деталь для перекручування, для регулювання. От така ручка. Із агату сутуарів багато буде, тому що намистинки такі, вони краще під сутуар підходять. Тут також посадила їх на піни, посортувала, бачите, так, щоб вони симетричні були. Такий конектор ромбовидний, додала такого кольору гематит. І на закінчення розкручуючи деталь. Із чорного агату також сутуар. Тут я вже дала позолочену фурнітуру, кільце відкривається, бейли позолочені, ланцюжки позолочені, гематит позолочений. Такі гарні агатові намистини на закінчення. Замочок розщіпається, можна його зняти, можна асиметрично вдівати. Ще один сутуар. Наталя хотіла дизайн зберегти попереднього, я тільки поміняла намистини на агатові чорні. Залишила ту центральну намистину, зробила такі вісюльки.
Крихту на піни і зробила таку намистину. Залишила ці прозорі, і тут є прозорі, а на закінчення до кінця вже чорні. Із зелених намистин Наталя просила зробити чокер на магніт. Я магнітів позолочених не мала, але запропонувала таку, такий замочок. Ця квіточка знімається і можна тільки на замочки надіти, або як кулоном зробити. Ось такий чокер можна повернути на бік, можна, як я казала, забрати, буде просто звичайний, ну і більш нарядніший, такий з такою квіткою. І сережки до цього чокера. Такий святковий варіант. Із флюориту, з крихти, Наталя бачила в мене подібне і захотіла, щоб я зробила таке асиметричне, таку гліцинію і такі дуже гарні намистинки з цієї сторони, закінчення замочок. Ось таке кольє. Зробила до нього сережки, взяла дві намистинки такі гарні, такий комплект. І з решти флюориту вийшло такі подружки різні, прирізні. Зробила сутуар. Були такі квадратні намистинки. Додала для цікавості такі фурнітурні квадратні, такий конектор. Ну, а на закінчення вже решту круглі. І так, як ще намистини залишалися, то ще доробила подружки. Зараз я вам покажу.
Так, довша ця. Спочатку одну зробила подружку, дала такі детальки для цікавості. Ще залишалися, зробила ще одну подружку. І ще були такі намистини, галтовка. Тут я дала такі конектори для цікавості, такі вони овальні, як намистини. І ще вийшла одна подружка. Їх можна всі разом з сутуаром вдягнути, або можна без сутуару, або по одній. Ще був браслет, додала таку деталь на магнітику. А, є ще чорні сережки, пропустила до тих сутуарів, всяких чорних. І на закінчення це були три браслети. Наталя попросила зробити їх разом. Я такий замочок дала, тримачі, щоб не роз'їжджали. Всі між кожну дала бісеринку. Ну, такий браслет. І сережки до нього. Така краса для Наталі. Всім гарного перегляду і до наступних відео.